Цікаво на сторінках газет Борисполя цього тижня. Газета «Трудова слава» у випуску від п'ятого лютого пише: Актуальне питання. Продовжуються дебати щодо Палацу культури. Як у горі живеться? Докладно про село розповідають місцеві жителі та голова сільської ради. У номері «Трудової слави» від восьмого лютого читайте: Реформи позашкілля. Коментарі міського голови Анатолія Федорчука. З піснею в душі, з музикою по життю. Ексклюзивне інтерв'ю із керівником капели імені Павла Чубинського Олександром Зюськіним. Газета «Вісті» від сьомого лютого інформує. Воронківці протестують. Жителі села виступають проти ліквідації дільничної лікарні. Проблема утилізації. У Пролісках будують новий сміттєпереробний завод. Як вберегтись від грипу під час епідемії? Поради від експерта. Газета «Термінал» від восьмого лютого повідомляє. ві ай пі-сервіс. В аеропорту Бориспіль запрацює найдорожче таксі в Україні. Проект «Альта». Вся правда про майбутній громадський центр від представників компанії-забудовника. Газета «Ринок» від восьмого лютого пише про таке. Законність у Борисполі. Коментує Бориспільський міжрайонний прокурор Київської області Микола Ульмер. Корисна інформація для споживачів. Про які права варто пам'ятати. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».